Для цього на дах вагона встановили два спарені турбореактивні двигуни А І двадцять п'ять, зняті з пасажирського літака Як сорок. Для поліпшення аеродинамічних характеристик форму вагона спереду та ззаду зробили більш оптичною. Ес ве ел був призначений для проведення досліджень поведінки системи колесо-рейка на високих швидкостях руху. У вагоні встановили необхідну вимірювальну апаратуру та баки для авіаційного палива, після чого було розпочато випробування. Під час випробувань, які тривали п'ять років, ес ве ел зміг розвинути максимальну швидкість двісті п'ятдесят кілометрів на годину, завдяки чому інженери отримали важливі відомості про безпеку пересування пасажирських поїздів на таких швидкостях. Через велике споживання дорогого авіаційного палива використовувати реактивну тягу для пасажирського поїзда надалі було б недоцільно. У цьому випадку однозначно вигравала електротяга. ес ве ел став частиною програми створення швидкісних